Мяу, мяу, мяу. Друзі, всім привіт! Це BEER ГИЧКА, канал про крафтову культуру і пиво. І сьогодні ми варимо пивко на честь п'ятиліття блогу. Ми на пивоварні Kyiv Local Brewery. Зі мною сьогодні співвласник, співзасновник Євген, і він розкаже, що ми варимо, навіщо ми це зробили. Привіт!
Привіт.
І ми були б не BEER ГИЧКА, якби не додали в пиво буряк. І як підказують нам тут, це буде бурячок на торті.
Так. Ми дуже довго думали, що зварити. Мабуть, було б дуже просто зварити якусь neipa або якийсь кисляк з пюре. Тому вирішили трошки прискладнити свою цю задачу і вирішили зварити Sour Hazy Pale Ale з додаванням сублімату буряку для кольору.
Буряк у нас не просто так, це частина айдентики BEER ГИЧКИ. І така була сама ідея, ну, зі сторони самого блогу. Але додати якраз, як ти сказав, сублімат?
Sociable.
Сублімований буряк.
Сублімований буряк для кольору, щоб він був красивенький, рожевий.
Це круто.
Яке буде пивко, розкажи.
До речі, це пиво ми на сухому охмеленні охмеляємо крутими хмелями Суперделік та Нектарон, тому це пиво буде кисле, ароматне, охмелене, мутне і рожевого кольору. І, до речі, це благодійна варка. Прибуток від цієї варки, від продажу пива і в банці, і в кезі спрямуємо на допомогу пивоварам, які зараз долучилися до лав ЗСУ.
Нарешті ми телепортуємось з варки на KLB до нас в студію, щоб нарешті скуштувати пивко, яке розлите в баночку в дуже крутому дизайні, і поділитися своїми відгуками про це смачне варево.
Варили, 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 дочекались, доварились ось до цього.
Що? Солод закидали, хміль закидали, дробину виймали. <laughs> І взагалі весело проводили час на броварні, щоб самі собі зварити пивко.
Насправді, то все брехня, і ми лишень ледь-ледь взяли участь в цьому процесі. Але це було класно. Нам подобається їздити на варки, нам подобається, коли у нас виходять круті колаби з пивоварами, коли вони нас запрошують до себе, показують, як все це відбувається. Тому, власне, ми все це і знімали і для вас, щоб показати, наскільки це круто. Треба припиняти триндякати і куштувати, що ми всі разом приготували, насправді, KLB для нас на п'ятиліття BEER ГИЧКИ.
Мені ще цікаво подивитись, як воно виглядає, враховуючи, що там є бурячок. Почнемо з дизайну. Якраз з цим розливом KLB розлило нові баночки і свій звичайний core лінійку, і от наше Birthday Anniversary пивко з гарною гичечкою. А по стилю це Hazy Sour Ale.
Розумієте, як хочете. Тут <laughs> насправді це охмелений ель Kettle Sour, в якому використовувалась бактерія Lactobacillus helveticus. KLB вже випускали з ним пиво раніше, і воно було цікаве, прикольне. Тому було, власне, прийнято рішення колективно, а чому би не зробити кислячок. Kyiv Local Beetroot, з чого, власне, як ви вже чули, під час варки використовувався сублімований буряк. Тобто воно має бути надзвичайно яскравим, таким насиченого, мабуть,
Мені Євгеній казав, що буде не насичений, а ніжний рожевий.
кольору.
Давай перевіримо.
Ніжний? Давай перевіримо.
Нумо.
Нумо. Що ж ми сидимо?
Нумо.
По характеристиках. Спокійно.
Я вже пити пішла, розумієш?
Шановна, я перепрошую. Маємо 6 алкоголю, 10 IBU і при початковій щільності в 16. По хмелям тут були використані доволі хайпові популярні новозеландські хмелі Суперделік і який другий?
Нектарон.
Нектарончик. Що ми базікаємо? Давай наливати і куштувати.
О, ніжний рожевий.
Ніжний рожевий. Це правда.
О, боже, який гарний. До речі, я хочу відзначити, що тут, оскільки це наша колаба, <laughs> ми доклали все ж таки більше, ніж просто познімали, як це відбувалося. Тут на етикеточці написано: споживай відповідально, будь котиком.
Нарешті чисті келихи в цій студії.
Все для KLB.
Гарна гичка. І на келиху, і в келиху нарешті.
Та.
Піни, ну, можна сказати, і немає.
О, так ти що.
Але дуже-дуже гарний колір. Воно таке напівпрозоре, мутнувате, я б навіть сказав би.
Так контрастно, коли дивишся на цей колір, а потім відчуваєш цей аромат.
Ну так, да, не очікуєш від такого кольору. Очікуєш якийсь кисляк фруктовий, а отримуєш такий панч хмільовий в ніс.
Скажи. Так. Такий конкретний, так, прикольно.
Ні, одразу хмелі, одразу яскраво, насичено, трошки бецьки,
І знову наркомани.
<laughs> трошки тропіків і хвоя присутня. Клас.
Да, прикольно.
В смаку абсолютно сухе.
Угу.
Абсолютно сухе, трохи солодове, інтенсивно кисле. Кислинка така яскрава, бактерія попрацювала. Ну і бурячок, да, він дійсно дав тільки колір. Я не відчуваю взагалі нічого від нього.
Так і він не мав давати.
Ну він не мав нічого, да.
Ні, такий задум, тому типу все ок.
Ну, не знаю, мені до вподоби, я люблю кисляки.
Мені дуже подобається реально цей контраст того, що ти спочатку бачиш колір. Ну, мені подобається, коли з рецепторами і сприйняттям граються.
Угу.
Спочатку бачиш колір, думаєш, зараз буде щось кисле і якісь там ягоди.
Бачиш бурячок в назві і на цьому.
Бурячок в назві і на цьому. Потім аромат, і це реально панч хмелів таких конкретних просто.
Хміль.
Потім ти куштуєш, а воно кисле. Це дуже прикольно.
І воно смачне при цьому.
Смачне. Але 6% відчувається мені одразу взагалі.
Але вона тобі відчувається алкоголем?
Ні, відчувається вайб такий.
А, гріє, да? Дуже швидко гріє.
Гріє. Алкоголь тут взагалі не відчувається, але воно гріє душу.
Я думаю, що воно дуже підступне. Це таке пиво, що можна випити багато, бо воно таке легеньке, кисленьке, сухеньке.
Да. Не пийте багато цього пива. Будете на ріжках додому з Подолу чапати, реально.
Топ-топ-топ.
<laughs> Класна колаба, ми молодці, KLB молодці ще більше.
Смачно.
Не те, що ми мімо крокодил. Але ось цей Ну, ці забавки з твоїми рецепторами і сприйняттям — це топ. Але мені здається, що тим, хто взагалі не в темі, треба буде пояснювати, що очікування можуть з вами гратись в ігри.
Або не пояснювати і дивитись потім, як їх буде розвозити.
Ну да. Але ну, блін, це жорстоко. <laughs> Ні?
Ну що, підсумуємо? Дивись, я вже майже випив свою половинку. Добре, що в нас його багато. І зараз можна піти і випити ще трошки. За кадром.
Що ми, власне, і зробимо.
Є. Ну, пиво смачне. Круто, по-літньому, легко, охмелено. Взагалі, Sour IPA по стилю sour охмелені елі, скажімо так, sour хмільонка.
Угу.
Не дуже часто зустрічаються, взагалі можна на одній руці порахувати на моїй пам'яті. Мені nice, особливо під літо, пити, освіжатися, насолоджуватись. І,
Головне не освіжуватися. Я в захваті від цього контрасту хмелевості в ароматі і кислого смаку. Це топчик. Мені подобається, коли мене щось так сильно дивує. Все, залпуємо, пішли. Нам ще пити в ящик пива.
друзі, всім дякую, що були з нами всі ці роки.
Аж підскакую.
Продовжуєте бути частиною ком'юніті BEER ГИЧКИ. Ми будемо і далі робити для вас крутий контент і особливо приділяти більшість нашої уваги для донатних ініціатив. Це найголовніше зараз напрямок роботи. Підтримуйте всі наші збори, бо все важливо і все для людей з індустрії. Дивіться наші цікаві огляди і дегустації. Залишайте ваші коментарі. Будьте котиками, споживайте відповідально.
Мяу.
Па-па!
Па-па. Працюй.
Навіть з моїми руками.
Коротко.
Ти просто там щось потикай, наче ти там вариш.
<laughs>
Типа мішаю.
Наче в тебе телефон впав.